Друзі, вітаю! Сьогодні наше відео буде про те, яка геометрія є ріжучою, а яка не є ріжучою. І ось для прикладу я вибрав два чудових ножі. Кожен із них, напевно, є добрим представником тої і іншої геометрії, про яку сьогодні поговоримо. Часто оцей ніж Spyderco Endura називають королевою різу, і ми поговоримо, чому це так. А такий ніж, як Cold Steel AD15, він є таким типовим представником так званих ломіків або таких ножів міцних для всякої ломової роботи, для бушкрафту, для батонінгу. І ось цих два оригінальних ножі будуть дуже добре нам сьогодні показувати і приведуть нас до правильних висновків, якщо ми їх сьогодні проаналізуємо. Що нам для цього потрібно? Ну, для початку давайте зрозуміємо, що ножі з різною геометрією можна заточити однаково. Наприклад, там на кут 30 градусів і на такий же самий кут інший ніж можна заточити. Тобто вони знаходяться зараз для себе в однакових умовах. Скажімо, тут кут заточування 30 градусів, 15 на кожну сторону, і, скажімо, тут. Ножі чудово ріжуть, і коли ми демонструємо їхню гостроту на перерізанні, скажімо, якогось паперу, ну, ось це чековий папір, він страшенно такий делікатний, тоненький, на ньому просто супер от видно якісь там мікро-мікро дефекти, артефакти, якщо вони тут є на ріжучій кромці або крайці, ось ми можемо їх зразу помітити тут. І часто демонстрація на папері у людей складає враження, що ух ти, який у вас гострий ніж, напевно, ним дуже зручно буде працювати. Насправді, що потрібно розуміти, що папір, його товщина, ну, майже нуль. Зрозуміло, що не нуль, але вона надзвичайно маленька. І тому, коли ми проходимо крізь цей матеріал, участь у самому різі бере тільки підводи і, власне, сама ріжуча крайка. Оця от блискуча частина, яка тут доведена на... Я вже не пригадую, як я гострив цей ніж. Мабуть, ельборами на фініші 3,2 мікрони, але це не важливо. Ну, ось цю частину, яка виблискує, ми розуміємо, що мова йде про підвід або про фаску. Тільки ця частина контактує з матеріалом, який розрізаємо, тому що у матеріалу практично відсутнє таке поняття, як товщина матеріалу. Так? Зрозуміло. Отже, ми два ножа нагострили на однаковий кут, скажімо, там 30 градусів, і можемо чудово шинкувати папір. Але є одне але. Якщо розміри, я не випадково поставив тут штангенциркуль, лінійку, <clears throat> якщо ми заміряємо з вами, ну, скажімо, товщину по обуху, якщо ми заміряємо висоту спусків, якщо ми заміряємо зведення, Зведення — це товщина ножа ось на початку фаски. Ось. Якщо ми заміряємо всі ці величини, я відкладу інструмент, і перенесемо це в масштабі на папір, тобто тут точно у тих цифрах, які я отримав шляхом замірювання, я точно в таких пропорціях перемалював ці клинки ось тут, от в вигляді, в перерізі, звичайно, тут на папері. Ми маємо дещо цікаву ситуацію. Є такий міф про те, що зведення, ось ця от товщина на початку фасок або в кінці спусків, ось ця товщина, вона визначає, буде різ у ножа чи не буде. І дехто каже, там, от, ну, якщо це зведення 1 мм, то це лом, от, він різати не буде, тому що він надто товсто зведений. І навпаки, якщо там товщина зведення, скажімо, як на ендурі, там 0,3 мм, 0,3 мм, ну, це значить різак. Але що я хочу сказати, друзі, крім зведення, ось я буду так олівцем показувати, крім товщини зведення, про яку я зараз веду мову, є ще таке розуміння, як товщина обуху. І тут теж є такий парадокс, коли люди, спрощуючи ситуацію, часто кажуть, що яка товщина твого ножа у обусі, ну, скажімо, там 4 мм, або там 5, не дай Бог 6, ну, це лом, він різати не буде. Або там товщина в обусі, скажімо, там 2,5 мм або 3, ну, це різак, він буде різати чудово. Але є такий параметр, який ми часто не беремо до уваги, як висота самих спусків. Якщо ми візьмемо тепер три цих величини: товщина в обусі, висота оцього ось спуску і товщина зведення, і трошки знаючи тригонометрію, знайшовши функцію арктангенса, ми можемо зрозуміти і прийти до єдиного математичного висновку, що цих два ножа між собою найбільше відрізняються не обухом, не товщиною зведення, навіть не висотою спусків. Ще раз кажу, цей малюнок намальований в правильних співвідношеннях, так як воно є ось в цих ножів. Крім того, що я не поміщається, я оцю частинку показав схематично, тому що тут є так звана голомінь. Тобто от плоский участок клинка, голомінь називається. Ось. Я її тут не зобразив, але це не важливо. Я показав оцю частину, яка починається від спусків і вниз. Сам клин. Так от дивіться, коли я це все намалював, і для того, щоб там не займатися розрахунками разом з вами тригонометричними, <clears throat> є навіть спеціальний калькулятор, досить зручно можна внести ці параметри, і ми отримуємо кут спусків. І от в даному випадку Endura має кут спусків 6 градусів, тобто по 3 градуси з кожного боку. 3 звідси, 3 звідси. І AD15 має 9,5 градусів, ну, тобто розділіть пополам і будете розуміти кут спусків з кожного боку.
Ви скажете, різниця не дуже велика, скажімо, там 6 градусів, 9 чи нехай там 10 градусів. Але я вам покажу справжнього короля різу, якщо про ендуру йде така мова, що Леді Н або Endura, так як її от називають королевою різу, або там Леді Н, часто я зустрічався так от за кордоном, часто ножові блогери англійською вживають так. Ну, будемо називати Endura, назва цієї моделі. Так от, королевою різу насправді в складних ножах, можливо, Endura і є. Мені дуже подобається цей ніж, я його кастомізував. Ось, це чудовий ніж для того, щоб там різати і відчувати, ну, просто задоволення від того, як ніж працює. Але є справді королі різу, єдине, що це вже не зовсім фолдери. Це кухонні ножі, особливо якщо взяти до уваги геометрію ножа шефа або шефського ножа. Як правило, там довжина леза, ну, точніше, довжина клину, правильно говорити, там 18, 20 і навіть більше сантиметрів, і 25. Вони дуже високі, як правило, тонкі в обусі, як правило, тонко зведені, особливо якщо ми говоримо про японські шеф-ножі, ну це в даному випадку японський виробник. То ми можемо отримати не 9 градусів, не 6, а менше 4 градусів. Оце справді королі різу. От як це перевірити? Ну, дуже просто. Я візьму зараз дошку, розріжу яблуко, і ви зі мною зразу погодитеся, що найкраще нарізати продукти, які мають товщину. Не папір, я повторюсь, що ми починали з паперу, і я вже розповідав про те, що оскільки в нього практично майже немає товщини, вона дуже маленька, то будь-який ніж з правильно доведеною крайкою, правильно заточений, буде чудово різати папір. Але що він буде робити, якщо це буде не папір, а картон, або якщо це буде стопка картону чи стопка якогось іншого матеріалу, тобто є матеріал, який буде мати висоту, або це продукт, скажімо, або це деревина. Ну, тут уже все буде набагато складніше. Тому мова сьогодні якраз про геометрію, і мова йде про те, що якщо ми говоримо тільки про обух, його товщину, ми не зовсім розуміємо до кінця, чи це буде ніж різати, чи ні. Якщо ми говоримо про товщину зведення, ми теж можемо, скажімо так, зробити невірний висновок. Ми маємо ще враховувати висоту спусків, а по великому рахунку ми повинні прийти до одної цифри, яка приблизно нам пояснює, що відбувається. Якщо AD15 має майже 10 градусів спуски, то Endura має 6 градусів. Тобто ми маємо, умовно кажучи, втричі, ой, я перепрошую, не втричі, а на 30%, так, на одну третю, на 30% вдалішу геометрію, яка буде чудово заходити в якийсь суцільний матеріал, який має певну товщину. І ще раз кажу, що, напевно, найкращою геометрією в даному випадку тоді будуть володіти от кухонні шефські ножі. Ну, зараз в мене мова більше про кухонні ножі лише як приклад геометрії, але я би хотів все-таки зараз говорити і зосередитися от про складні ножі.
Це тема, яка мені більш цікава, і я сподіваюся, цікава вам. Тому давайте декілька висновків. Перше, якщо брати до уваги тільки товщину обуху, цієї інформації може бути мало для того, щоб зрозуміти, буде різати цей ніж чи ні. Якщо беремо до уваги тільки параметр зведення, цього теж може бути мало. Якщо візьмемо до уваги ще довжину або висоту спусків, ну, що таке спуск? В даному випадку ендури ось спуск складає аж до обуха максимально. Ось тут спуск трошки по-іншому, він десь на 2 третіх, 1 третя – це голомінь, якби плоска ділянка клина. Так от, якщо ми маємо три параметри, ми можемо по тригонометрії порахувати кут спусків. І ось він нам максимально інформативно може сказати, що з цього є, ну, умовно кажучи, ломиком, а що з цього є різаком. Ще раз хочу повторити те, з чого я починав, що якщо цей ніж нагострити на 30 градусів і цей ніж нагострити на 30 градусів, то якісь такі, скажімо, там нитка, шнурок, папір, щось таке, що має дуже малесеньку товщину, ми можемо з однаковим зусиллям розрізати. І не буде ніякої різниці у геометрії, який тут кут, яка тут висота, який тут обух. Однак, якщо ми ріжемо матеріал, який має висоту, тобто нам треба розрізати, скажімо, там, не знаю, там 2-сантиметровий, наприклад, пластик, або, можливо, мова йде про продукт, про яблуко, про картоплю, от тоді вже не кут буде вирішувати, тому що він в будь-якому випадку працює першим, і він першим контактує з тим матеріалом, який ми розрізаємо. Але ми домовилися, що два ножі заточені однаково. Далі, після того, коли прорізає ріжуча крайка, проходить ось це плечико, тобто проходить сам підвід і починається вже робота спусків. Далі сила тертя, яку створює матеріал, що ми не розрізаємо, і оцей кут клину, вони починають бути більш важливими, чим оцей момент самого розрізання. Тобто це може настільки ускладнити різ, що ми, скажімо, таким ножем ми не захочемо працювати по продуктах, ну, тому що ми будемо помічати, що він не стільки ріже, скільки він розколює. Ось. Таким ножем можна, звісно, там з більшим задоволенням різати якісь продукти або якісь речі, де нам важливо от багато і часто робити якогось тонкого слайсерування. Ось. Але це не означає, що ми, припустимо, ножі з такою геометрією, вони там ні для чого. Звісно, ні. От цей ніж авторства Андрія Демка, Ендрю Демко, американського ножового майстра, інженера, винахідника кількох ножових замків, в тому числі замка Scorpion Lock, який ось чудово працює. Мені дуже подобається цей замок.
Ось, дехто його не розуміє і не знає, як ним оперувати, то хочу сказати, що це чудовий і дуже надійний замок, і люблю цей ніж. Так от, геометрія такого ножа, як і взагалі позиціонування цього ножа, це міцний ніж для якихось непростих задач. Тобто це коли ви йдете в мандрівку, і вам потрібно буде не тільки тонко нарізати продукти, але, можливо, вам доведеться робити боковими навантаженнями, вам потрібно буде знімати щепу, або ви хочете розколоти, розбатонити, наприклад, якесь поліно, то Endura, оцей суперрізак і королева різу, вона може не витримати. Ну, зрештою, просто любий клинок може не витримати, бо в нього є обмеження. Ось, але такий клинок може витримати значно більше таких бокових навантажень і такої брутальної роботи, тому що це закладено в його геометрії. Це закладено в цьому в куті спуску, це закладено в товщині обуху, в товщині зведення. Іншими словами, просто цей інструмент має запас по міцності. І це його головна перевага. І якщо вам потрібен ніж, який має запас по міцності, то вам краще брати ніж от з такою геометрією, з такими кутами, таким обухом, таким зведенням. Якщо ж ви хочете різати, і це головне, і інша робота не передбачається, то вам краще вибирати ножі за принципом, як у Endura геометрія. Тобто з тонким обухом, з високими спусками, з тонким зведенням. Тоді ви отримаєте справді задоволення від роботи ножа, бо ви придбали ніж під свою роботу, але ви придбали правильний ніж під певну роботу. Звісно, що є якісь компроміси <clears throat> між Endura та AD15, є ножі, які мають 7 градусів спуски там, чи 8. Так, ми можемо взяти там інші ножі і, звісно, що є компроміс. І це теж чудово, тому що якщо ви візьмете якийсь ніж компромісний між цими двома моделями, скажімо, то він буде добре різати, але при цьому буде мати певний запас міцності. І моє відео сьогодні про те, що немає невдалих ножів, чи, наприклад, ножів, які погано ріжуть або справляються погано з вашою роботою. Просто розуміючи, який, ну, скажімо так, середньостатистичний випадок, ваш сценарій використання, ось тоді ви і підбираєте такий ніж, який найкраще буде відповідати цим задачам. От, в даному випадку це лише просто ілюстрація того, як геометрія впливає на різ продуктів, які маючи певну висоту при прорізанні, де оцей клин і оці кут спусків, де буде визначальним. Якщо ж ми говоримо про папір і демонструємо його гостроту ножа на папері, то звичайно, що буде різати чудово будь-який ніж, бо буде брати участь в роботі в розрізанні паперу, тільки ріжучи крайка і підводи. В принципі, все, що я хотів розповісти. Можливо, у вас будуть якісь додаткові питання, чи пропозиції, чи якісь зауваги до цього відео, то прошу, в коментарях завжди можна задати питання. Я читаю коментарі і завжди на кожен із коментарів намагаюся відписати, відреагувати або зняти, ну, якесь інше відео, якщо ви запропонуєте, можливо, треба буде щось уточнити чи поправитись, можливо, я у чомусь помиляюсь. Дякую вам, друзі, і чекаю вашої активності і підтримки. Всього хорошого.